Ще одне нестандартне для мене замовлення, коли я зрозуміла, що насправді, <laughs> мабуть, мені треба займатися хорошопом, і я наразі собі зробила партнерство. Цей сайт був зроблений на OpenCart, і клієнти прийшли з проблемою, що в них треба підключити LiqPay. Коли я почала підключати його, я зрозуміла, що всі модулі на сайті російські, і якийсь із них заражений вірусом. Сайт впав, я його вночі піднімала, потім поставила назад на хостинг, але це посилання, воно так в модулі замовлень і залишилось, мені довелося видаляти модуль, і потім я зрозуміла, що сама версія OpenCart стара, ну і кожен модуль треба купляти окремо, це не дуже зручно. Ось, і тому ми вирішили з клієнтом переробити цей сайт на Хорошопі. Наразі мені здається, що це найкраще рішення, тому що одразу товари вивантажуються автоматично з їхньої бухгалтерської програми. Сюди можна вигружати з файла. От, і також ми цей файл, тут окремо є CSV файл, який підключений до OpenCart, вибачайте, він підключений до прому, і з промо вивантажується, ну, з Хорошопа прямо вивантажується на пром. Знову ж таки, вікно cookies є, що дуже важливо. Тут зроблені такі банери, тут ми зробили хіти, взуття, булет з перевагами, каталог. І у нас тут окремо налаштовані фільтри збоку. Так, як було на старому сайті, він не дуже змінився, якби по вигляду трошки краще, просто ну, якби, якось начебто він от і не дуже змінився, але більш сучасніше виглядає. От. Ну і став теж краще індексуватись. Я наразі бачу, що більше трафіку пішло на нього. Ще ми його доробимо, і я думаю, що він нормально буде приносити людям замовлень. Ну, основне, що наразі я не боюся, що він розвалиться в будь-який момент, що він нормально працює. Це основне.